Нарциси, як і тюльпани, відносяться до осінніх цибулькових, які потрібно посадити восени, щоб вони зацвіли весною. Але все ж таки між ними є декілька відмінностей. Перш за все, цибулини нарцисів потрібно посадити трохи швидше, тому що в них більший термін, їм потрібно більше часу на вкорінення, і вони люблять вкорінюватись при більш теплій температурі. Тому їх потрібно садити ранньою весною. Можна починати з кінця вересня, в жовтні, коли температура ще приблизно 10-15 градусів. На відміну від тюльпанів, які можуть вкорінюватися при більш, і взагалі для тюльпанів краще, щоб вони вкорінювалися при більш нижчих температурах. Тому нарциси можна садити трохи швидше. Цибулини нарцисів потрібно садити трохи глибше, як цибулини тюльпанів. Перш за все для того, щоб вони краще перезимували, їм важче переносити низькі температури, тому глибина має бути трохи глибше. Але також враховуємо і розмір цибулинки, можуть бути ось такі велетенські, можуть бути ось такі маленькі. Дотримуємось правил трьох висот цибулин. Наприклад, ось таку цибулину садимо на глибину 20 см, таку на глибину 10-12 см. Можна три висоти і ще трошки зверху. Цибулини нарцисів треба садити трохи рідше одна від одної, тому що їхні цибулинки ось розростаються гніздами і дуже швидко дають багато діток. Цибулини нарцисів можуть рости на одному місці протягом дуже багато років, тому, щоб забезпечити достатню кількість ґрунту, поживних речовин в ґрунті, садимо їх рідше і часто не викопуємо, і водночас вони мають поживу. Цибулини нарцисів отруйні, вони містять речовини, які є отруйними, тому гризуни їх не їдять. Тому цибулини нарцисів є набагато стійкішими від цибулин тюльпанів, вони менш вразливі до будь-яких шкідників і захворювань. Нарциси краще витримують напівтінь, тому їх без проблем можна садити в будь-які затінені ділянки, куди не посадити тюльпани. Взагалі тюльпани також краще садити в напівтінь, щоб вони швидко не відцвітали. Але якщо у вас є якісь гарні місця під деревами, під кущами, які ви хочете, щоб були такі яскраві плямки, яскраві ділянки весною, то коло тих кущів можна сміло засаджувати цибулини нарцисів. Нарциси менш вимогливі до ґрунту, їх можна садити в тверді глинисті ґрунти. Звичайно, найкраще посадити в розпушений ґрунт, такий дренований, родючий, але якщо у вас є якісь такі дуже тверді, глинисті ґрунти, можна туди без проблем посадити нарциси, тому що тюльпани туди не посадите точно. Нарциси менш вимогливі до температурних умов і рано навесні, незважаючи яка температура, вони починають проростати, тоді як тюльпани чекають більш вищих, тепліших температур, коли активний починається їх ріст.
Нарциси менш вибагливі у догляді після цвітіння. Після того, як вони цвітуть, в них вегетаційний період ще дуже довгий, 4-6 тижнів, тобто їхнє листя зберігається ще довго зеленим і протягом того часу вони накопичують поживні речовини в цибулину. Тюльпани ж після відцвітання приблизно проходить 3-4 тижні і вони повністю впадають у сплячку. А зараз посадимо ці цибулини нарцисів. Ви переконались, що вирощувати нарциси ще легше, ніж тюльпани. Вони стійкіші, легші у догляді, тому комбінуйте тюльпани разом із нарцисами і дивіться, як я зараз їх садитиму.